Вітаю, шановне товариство. Мене звати Оксана Волошенюк, і сьогодні я представлю вам наш онлайн-посібник, який називається «Практична медіаграмотність НУШ п'яті сьомі класи». Він створений за підтримку проекту «Meet the Teacher», і його створила невелика, але надзвичайно ініціативна група «Медіанушівці». Та от такий от герой, пухнаста броня, це така от лиска, яка своєю пухнастим хвостиком обороняє нас від клікбейту, від фейків, від маніпуляцій, від брехні і від постправди. І саме задля цього створений наш посібник. Наша ініціативна група е, охоплює дву, дві особи. Це мене, Оксану Волошенюк, я є старшою викладачкою кафедри кінознавства, істориком кіно університету імені Карпенка Карого, і Галину Дегтярьову, докторку педагогічних наук, завідувачку кафедри суспільно-гуманітарних дисциплін Харківської академії неперервної освіти. І якщо ми вже говоримо, що ми з різних куточків України зібралась тут, то коли ми готували цю книжку, книжка була створена за принципом конкурсу «Практична медіаграмотність», і десь шістдесят сім викладачів, вчителів надіслали нам свої роботи, з яких ми одібрали кращих двадцять робіт. І це не тому, що пані Галина, вона із Харкова, з міста, яке є справді прифронтовим героїчним місцем. І з двадцяти викладачів, які тут присутні, вісім вони із Харкова і з Харківщини. Я просто хотіла зробити на цьому особливий акцент. Яка мета створення цієї книги? З дві тисячі десятого року ми опікуємося медіаосвітою і медіаграмотністю в тому сенсі, що мова медіа, вона надзвичайно важлива. Це така сама мова, якою розмовляємо ми, і необхідно розуміти її першочаглинки, такі, з якою промовляє вона. Необхідно усвідомлювати, як працює світ медіа, тому що, як говорив класик Ніколас Луман німецької філософії і соціології, в цьому світі все створено з медіа, і всю інформацію, яку ми отримуємо, ми отримуємо через медіа. Він додавав, на жаль. Тобто інформація є медійованою. І якщо наші учні, наші студенти не навчаться усвідомлювати, що це світ іншої реальності, який працює за своїми, за своїми законами, то їм надзвичайно е, тяжко буде приймати усвідомлення рішення, орієнтуватися, розвиватися, відпочивати, просто жити в світі, який називається медійованою. Ці двадцять вправ, які представлені в нашому посібнику, Вони відповідають новому стандарту загальної середньої освіти, який діє в нас у дві тисячі двадцятому році. Тому одна із основних відмінностей цього стандарту надзвичайно позитивна, яка відповідає філософії нової української школи. А ця школа, її філософія реформи, вона заснована на тому, що знання, воно не повторюється, воно не репродукується, воно досягається спільно викладачем і учнем, що немає людини, яка постає над своїми студентами чи учнями, є людина, яка спільно з ними досягає знання. І тому, що досягли автори стандарту загальної середньої освіти, те, що медіаосвіта і медіаграмотність, вона там називається інформаційна цифрова грамотність, є одною з дев'яти основних компетентностей, які повинен досягти спільно зі своїми наставниками наше учнівство. І відповідно до тих галузей, які ми вивчаємо в нашому посібнику, який майже двісті сторінок складає, є чотири розділи. Це насамперед мовна літературна галузь, вона представила найбільш детально, потім громадянська і історична, природознавча, природнича і сфера мистецтва, і такі інші сфери. Цей посібник насамперед для вчителів, але ми намагалися, знаєте, тому що вчитель, він надзвичайно загружена людина, щоб він прийшов, от взяв цей посібник, він існує в електронному вигляді, я в кінці скажу, де його знайти, відкрив і нічого більше не робив, щоб він тільки перечитав, додав те, що вважає за потрібне, і йшов з тим конспектом уроку в свій клас. Надзвичайно цікаві різні прийоми, методи, які застосовують наші вчителі, вчителі-інноватори. Про деякі з них я вам зараз розповім. От, наприклад, Аліна Посохова, це вчителька із Слобожанської школи Харківської області, вона просить попрацювати з стереотипами. І в неї надзвичайно цікава вправа, яка називається «Я блогер». Всі ми знаємо, що експертне знання нібито володіють високочолі люди, але насправді, коли ми подивимося, хто є лідером в, на ютуб-каналах інформаційних і неінформаційних серед блогерів, ми побачимо, що це там переважають так звані магічні експерти, люди, які з допомогою переважно жінки, інколи чоловіки, карт Таро, розповідають нам новини, наше минуле, наше майбутнє. І е, от, власне, ця вправа Аліни, вона застосована на тому, щоб учні від початків розуміли, де є маніпуляція, де є фальшивування, Є, де є намагання затягнути тебе в світ різних афер, а де є справжня блогерська інформація. І в неї там декілька дуже цікавих персонажів. Наприклад, Заєць там виглядає як в своєму блозі, як цар Лев, і він говорить такими фразами, які ми можемо чути від наших політиків. Старенька бабця е, виглядає як молода красуня, і вона за допомогою карти тижня розповідає все, що відбувається в твоєму житті, в житті твоєму ближній і всій країні. Є Вовчунюк, який співає для своїх вовчиць. І словом, це дуже така весела, прикольна, е, класна схема блогорожиття, яка дозволяє нашим учням п'ятих-шостих класів, ще досить маленьким, познайомитися саме з тим, хто де правда, де неправда, а де тебе заманюють от на крючок цього от клікбейта, і де як персонажі можуть видіозмінюватись від молодих до старих, від поважних до неповажних, від правдивих до неправдивих. Дуже важливим для нас є природнича медіаграмотність, тобто здатність говорити про природу, а це дуже велика сфера, тобто карти. Карти – це цілий світ, картини, які зображують природничі науки, це світ природи. І одна із наших авторок, вона скористалася тим, що на початку дев'ятнадцятого століття було популярно зображати природу цікавіше, ніж природа є насправді. І це були цілі атракціони, цілі неймовірні виставки, коли люди приходили, щоб побачити світ природи, зображений художником. І це її ключ, це її шлях, щоб зацікавити учнів, подивитись на природу Анд через таку чарівну лінзу мистецтва. Дуже цікаво працює також громадянська і історична галузь. Громадянська освіта недавно, вона з дві тисячі вісімнадцятого року, на жаль, викладається в Україні, в українській школі. І тут наші вчителі Олександр Мокрогуз із Чернігова розповідає, що таке інформація, як працювати з інформацією. А от дуже приваблива для мене вправа Олександра Желіби, також Чернігівщини, з міста Ніжин. Він навчає учням практично брати інтерв'ю. Тобто я є інтерв'юєр, він розповідає їм, які можуть бути питання, які закриті, які відкриті. І учні прямо на уроках вони роблять це інтерв'ю, вони критикують інтерв'ю один одного, і зрештою вони знаходять шлях до комунікації один з одним, тому що такий жанр, як інтерв'ю, це саме платформи нашого взаєморозуміння. І ще один дуже цікавий Прийом, який демонструють вчителі, це медіосвітній комікс. Він називається «Медіосвітній комікс шляхами прав людини». Учні досліджують тексти про права людини десятого, одинадцятого, дванадцятого, чотирнадцятого століття, а потім самі створюють отакий медіосвітній комікс в такому історичному вимірі. І знаєте, одна справа прочитати, завчити для вчителя, поглядаючи так в гаджет, згадуючи малознайомі слова, а зовсім інше намалювати, візуалізувати, показати шлях, знайти своїх героїв. І зараз, коли кінокомікс, який виходить дуже багато із анімації, я думаю, що ця вправа дуже пасуватиме нашому молодшому учнівству, саме п'ятикласників, і права людини залишаться після цієї вправи для них не пустим звуком, а чимось цікавим, захоплюючим і е, прикладним в їх реальному житті. І е, ще одна галузь е, для мене, як для історика кіна і кінокритика, надзвичайно важлива, тому що найважливішим з усіх мистецтв для нас є українське кіно, яке є сьогодні видатним культурним дипломатом. Саме завдяки кіномистецтву нас чують в всьому світі, нас усвідомлюють, нас ідентифікують, але, на жаль, до останнього часу аналіз творів, це от розбирання, декодування саме в школі, він був дуже таким побіжним. І ми пропонуємо вправи от Ольги Просіної, луганчанки, а зараз киянки. Вона називається «Медіасвіта і медіаграмотність через анімацію», де ми знайомимо з першим українським анімаційним фільмом. Він називається «Пригоди перця», який був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році аж. І ми разом з учнями шукаємо відповідь, чому українська анімація, яка розпочалась в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, мала таку величезну перерву, чому наша юна аудиторія не мала доступу до анімації, створеної саме в Україні, саме українськими митцями. І ми розповідаємо, окрім цього першого фільму, ще про деякі картини і знайомимо їх з тією тихою українізацією, яка займалася ще і в радянські часи українська анімаційна школа. Ну і моя улюблена вправа, улюблена, можливо, не в сенсі якогось такої інтелектуальної забави, але в мене дуже важливо, що це її зробив, вперше зробив і вперше виграв наш конкурс вчитель Константин Григор'єв з Харкова. І це вправа з фізичної культури, і це дуже такий цікавий, от я ніколи не могла зрозуміти, як можна на фізичній культурі, хоча я бачила приклади, говорити про медіасвіту і медіаграмотність, говорити про дезінформацію. І він зробив надзвичайно цікаву вправу, яку поки що в місті Харкові, я думаю, неможливо втілити. Він зробив квіз по центральним медіаспорудам, по іподрому, по треках, по футбольному стадіоні міста Харкова, де учні фізично і роблять вправи, і фізичні вправи, і водночас шукають інформацію, яка інформація про ці споруди вірна, яка невірна, і намагаються скласти свої питання таким чином, щоб своїм якби, іншим класам, які прийдуть за ними, залишити от сліди цих квізів. От така в нас книжка, це двадцять вправ. Я спеціально акцентувала, що до нас, в нас вони з різних регіонів України, але переважно з Харківщини. І це тому, що Харківщина була якраз одним з перших регіонів України, де викладачі почали експериментувати, працювати з медіасвітою, медіаграмотністю. І медіасвіта і медіаграмотність – це і розуміння медіа, і розуміння того, як працюють медіа, і вміння розрізняти новини і усвідомлювати, як ці новини впливають на життя, і здатність самому промовляти через медіа для того, щоб бути чутним, для того, щоб бути почутим, щоб бути креативним і щоб мати свій голос. І е, ця книжка поєднує е, і вправи, і завдання, і якісь візуальні такі картинки, і самостійні е, вміння, і квізи, е, і руханки якісь цікаві. Тому ми думаємо, що от наша пухнаста броню, яка я вже вам показувала, е, вона е, викона, виконала свою роль, вона стала помічна, вона така впізнаванна, ми її довго малювали. Нашу книжку, наше видання, воно є електронним, його можна знайти на сторінці Академії української преси, це громадська організація, місія якої розвивати медіасвіту і медіаграмотність дві тисячі десятого року. Вона є одним із лідерів медіасвітнього руху в Україні. Ви завжди можете скачати цю книжку, розмістити її на своїх сторінках, користуватися. І е, ще один наш науковий редактор, е, це Руслан Шаламов, це один з найкращих викладачів природознавчих наук, бі- біохімік, викладач Харківського ліцею «Обдарованість», де готують діти, які захоплюються природничими науками. Він також долучився до редагування. І ми з Русланом є авторами стандартів української і загальної середньої, і профільної школи. І нам дуже важливо, щоб те, що ми написали сухими словами фактично закону, мало привабливий, цікавий, захоплюючий і медіасвітній вигляд і було доступне викладачам, вчителям і нашому учнівству. Посібник «Практична медіаграмотність НУШ» для п'ятих-сьомих класів був реалізований за підтримки проекту «Meet the Teacher» Goethe-Інститутом в Україні в партнерстві з проектом «Нота єнота» за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Німеччини в рамках програми Східного партнерства.